От сьогодні сплив термін чергового місяця, який вони просили для того, щоб пошукати підстави для виправдання своїх незаконних дій. За сто двадцять вісім днів вони не надали жодного слова. Вони ігнорують не Порошенка. Вони ігнорують Верховний суд. Вони думають, що Верховний суд – це є відділ або департамент Кабінету міністрів чи Офісу президента. Ні. Це самостійна, я дуже сподіваюся, незалежна гілка влади. І саме інтерв'ю президента Зеленського тринадцятого лютого на наступний день після запровадження незаконних санкцій, який він прямо і твердо сказав, я сподіваюся, базуючись на інформацію, яку йому надала Свириденко, як міністр економіки і віце-прем'єр, і Пронін, про те, що ви здивуєтесь, це буде жах, як ви побачите наступного дня, що Порошенко разом з своїм благодійним фондом виводив за кордон мільярди гривень і роздавав ці мільярди гривень ваших грошей, там він сказав, бо залучених від вас на благодійні внески, своїм партійним структурам.
Скажу так, просто це, ну, коли це буде оприлюднено, я думаю, що люди будуть в шоці, як люди в час війни використовують фонди, фонди, начебто на підтримку військових, а, а миють гроші і передають своїм, є, є прізвища, учасникам своєї партії. Тобто я, ну, чесно, я шокований. І я хочу, щоб, так, на цей час розслідування введені санкції, це мої повноваження, але, але там, як будуть, там вже далі правоохоронці і суди тощо. Але йдеться мова про мільярди. І е, взагалі, якщо чесно, ну, знаєте, є всьому якийсь, знаєте, ну, ну, є якийсь терпець, я вважаю, у народу і у людей, у всіх.
Потім вони знайшли, що Порошенко гроші не збирав, і гроші на фонді виключно його. Що Порошенко гроші за кордон нікуди не виводив, а сім мільярдів гривень майже були спрямовані на підтримку Збройних сил. На сьогоднішній день вони своїми незаконними діями намагаються зупинити мою роботу по допомозі Збройних сил. Нічого в них не вийде. Юридичних підстав для запровадження санкцій всі учасники процесу від президента не надали. Це констатація факту. Крайній раз, коли вони просили місяць, нічого не надано. І це означає, що якщо немає юридичних підстав для запровадження санкцій, то підстави в них тільки одні. Підстави політичні. Підстави, коли вони борються з опозицією в країні, коли вони борються з свободою слова, коли вони борються з демократією, коли вони намагаються перетворити тут нашу вільну демократичну українську державу в перетворення її по російському сценарію. Коли суд підпорядкований Офісу президента, коли мас-медіа підпорядковані Офісу президента, коли парламент втратив свою суб'єктність і не представляє народ, і коли опозицію можна незаконними, неконституційними, позасудовими санкціями намагатися знищити. Я хочу їм порадити, не намагайтеся більше виторговувати собі черговий місяць, бо затягування вами часу означає тільки одне – вам нема чого сказати. І крапка. Моя порада, якщо ви обдурили Володимира Олександровича Зеленського, визнайте це і порадьте йому скасувати указ. Якщо у вас не вистачить духу, я дуже сподіваюся, що Верховний суд пройде цей іспит. Зараз або на наступному засіданні він має прийняти це рішення, альтернативи якому немає. Санкції є незаконні, санкції є неконституційні, указ президента має бути скасований. Full stop. Дякую.